Росіянин, який віддавав наказ бомбардувати театр у Маріуполі, родом із України. Сьогодні ідентифіковано окупанта, який віддав наказ про бомбардування драмтеатру в Маріуполі, де знаходилися тисячі мирних мешканців України. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Просто зараз ставте вподобайку і залишайте будь-який коментар, аби цього зрадника побачила вся Україна і його притягнули до відповідальності. Також поговоримо про інших зрадників України, які розділили долю російських окупантів від медалі НАТО до штурму Азовсталі. Отже, поїхали. Ідентифіковано російського окупанта, який віддавав наказ про бомбардування драмтеатру в Маріуполі і контролював його виконання. На совісті загарбника також бомбардування пологового будинку та дитячої лікарні.
Армії.
Воєнним злочинцем виявився командир військової частини, що бомбардувала Маріуполь. Звати його Сергій Антрощенко. Він народився на Житомирщині. Про це з посиланням на дані розслідувачів міжнародної спільноти «Інформнапалм» написав радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вбивцю маріупольців номер 1 встановлено. Того, хто надавав накази та контролював бомбардування драмтеатру, пологового будинку та дитячої лікарні. З перших тижнів нами встановлено, що літаки, що бомбардували Маріуполь, злітали з аеродрому Приморсько-Ахтарськ. Міжнародна спільнота оприлюднила дані командира військової частини літунів-бомбардувальників звідти. Той самий, зазначив Андрющенко. Як встановили розслідувачі, накази на здійснення воєнних злочинів та бомбардування цивільних об'єктів, де люди намагалися сховатися від російських обстрілів, віддав уродженець української Житомирщини. Звуть його Антрощенко Сергій Валерійович. Народився 5.05.1981 року народження. До слова, народився він у місті Овруч Житомирської області. Потім жив у російському Липецьку, потім був прописаний у Воронежі, Ленінський проспект, будинок 96А, квартира 89. Після цього деякий час був прописаний за місцем служби у селищі міського типу Гвардійське в окупованому Криму. Телефон його 791 865 05 185. Поштові адреси зараз ви можете побачити на екрані.
Докладемось всією командою, аби відплата відбулась раніше за деокупацію йому та всім літунам-вбивцям, написав радник міського голови Маріуполя. Яка має бути кара цьому окупанту? Залишіть, будь ласка, коментарі. І мені цікаво, чи в місті Овручі залишилися його родичі, аби також завітали і розпитали про Сергія Валерійовича, прізвище його Антрощенко. Завітайте, люди добрі, як то кажуть, аби перевірити, чи там також живуть колаборанти. Можливо, вони також віддають якісь укази, наводки з приводу, куди цілити окупантам. Ідемо далі до наступних зрадників. Маємо більше світлин. Те, що відбувається зараз зі зрадниками України, які стали на бік Росії під час війни, чітко показала: їхня доля незавидна, а в багатьох ще й коротке життя. Одні перебувають за ґратами, причому заарештовані свої, між інших вже відправили на той світ. Був миротворцем, став злочинцем. Артем Антипов ще до анексії Криму проходив службу в українській морській піхоті. За словами його колишнього товариша по службі Андрія Іваниченка, Антипов родом із нині окупованої Горлівки, Донецька область. Він проходив строкову службу у військово-морських силах Збройних сил України, а потім підписав контракт. Антипов входив до складу миротворчих військ у Косові, навіть отримав медаль НАТО. А у 2014-му пішов воювати проти України до батальйону «Кальміус», був командиром розрахунку БМ-21 «Град». Після початку повномасштабного вторгнення засвітився під час штурму Азовсталі. Воював, зокрема, проти своїх морпіхів. Тепер бумеранг ударив по зраднику. Його ліквідовано під Вугледаром. Хто знає цю, скажіть, як і я, скловатою, бо зрадник гірше за окупанта, каже Іваниченко. Сімейний підряд. Вибух, що пролунав 27 березня в Маріуполі, виявився привітом ще одному зраднику України Михайлу Москвину, колишньому співробітнику Макіївського міського управління УМВС України в Донецькій області. Полковник міліції у 2014-му зрадив присягу та перейшов на бік ДНР. Після повномасштабного вторгнення Росії перебрався до окупованого Маріуполя, де очолив міський відділ поліції. Його вважають причетним до організації та створення фільтраційних таборів навколо Маріуполя, арештів та знущань з місцевих жителів. Саме за відмашкою Москвина було організовано катівню в будівлі окупаційної поліції. Після підриву автомобіля зрадник вижив, але зараз перебуває у важкому стані в місцевій лікарні.
У сім'ї з прізвищем Москвини зрадник виявився не один, син теж Михайло. Раніше служив у внутрішніх військах, а зараз воює проти України у бригаді «Кальміус». Це тактичне поєднання сухопутних військ РФ, що раніше входило до так званої народної міліції ДНР. На весіллі молодшого Москвина засвітився і колишній замполіт бригади. Ще один відомий зрадник Едуард Басурін. До речі, басура з іспанської означає сміття. Отже, Басурін включений до списків санкцій ЄС ще в 2015 році. До середини лютого 2023 року Басурін був балакучою головою військового командування ДНР. Такий собі Конашенков на мінімалках. Юрія Бухмана, радника міністра МВС ДНР, було затримано на окупованій частині Донецької області під час отримання 200 тисяч доларів хабара. Виявилося, що він запропонував власнику повернути велику партію сільгосптехніки, яку заарештував Донецький УБОЗ. За такою відпрацьованою схемою неодноразово вирішувалося питання у ДНР. Проте зараз регіон заполонили силовики з Великої Росії, зокрема із ФСБ, і почався переділ. Хабар у 200 тисяч – серйозна сума, а втрачати такі гроші фейси не мають наміру. Тепер місцевим не буде чого ловити, наживатися стануть виключно росіяни, каже співрозмовник у розвідці Обозревателю. За інформацією радника законного мера Маріуполя Петра Андрющенка, через Бухмана йшов потік вкрадених автомобілів та техніки. Автовозами та евакуаторами Бухман та його спільники вивозили їх до Донецька. Там перебивали номери вузлів, робили документи ДНР та продавали в Росію. Іронія долі! Тепер зрадника судитимуть за російськими законами, а за шахрайство, вчинене організованою групою чи особливо великому розмірі, йому світить до 10 років позбавлення волі. Зрадників ніде не люблять. Їх будуть судити. Буде їм кара і на землі, а потім і на небі. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Слава Україні! Вперед до перемоги!